Масований ракетний удар по Україні. Він відбувається впродовж цього ранку. В останні півгодини ворожі ракети атакували захід країни. Повітряні сили повідомляли про загрозу для Закарпаття, Франківщини, Тернопільщини, Буковини. Під ударом був Львів та область, зокрема місто Стрий. А раніше крилаті ракети фіксували в десятку центральних, східних та південних регіонів. В деяких областях Укренерго вже запровадило режим екстреного відключення електроенергії. Вимкнення підтвердив і міністр енергетики Герман Галущенко, але про якісь ушкодження не повідомив, назвавши знеструмлення превентивними. Повітряна тривога по всіх областях досі триває, втім моніторингові групи повідомляють, що нових ракет ворог вже не запускає, триває дорозвідка. Через масовану російську ракетну атаку по території України свої винищувачі підняла Польща. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Там зазначили, роботу військової авіації розпочато, зокрема через те, що країна-агресорка завдає ударів по об'єктах, розташованих на заході України. Також у стан найвищої готовності польські збройні сили привели наземні засоби протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Вночі шахеди атакували Львівщину. Голова обласної військової адміністрації повідомив про успішну роботу сил П П О. Понад чотири сотні разів російські терористи вдарили по дванадцяти прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Тим часом застосували понад двісті сімдесят безпілотників, також з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії вгатили по Гуляйполю, Оріхову, Преображенці, Малинівці, Щербаках. Побито одинадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Артилерією, безпілотниками і градами ворог упродовж ночі тероризував Нікопольський район Дніпропетровщини. Найбільше дісталося самому Нікополю, а ще Мирівській та Марганецькій громадам. Снаряди прилетіли по промисловому підприємству, там суттєві руйнування, але минулося без потерпілих.